В першу чергу зараз заміряю від крокви, яку мені потрібно, які зробити пешки тут, щоб прикрутитися до них, каркас зробити, і відіб'ю рівну лінію по рівню. Тобто десь отак воно приблизно буде виглядати. Перша пешка в мене піде тридцять сантиметрів. Далі зараз заміряю ще ось цю, але для того мені потрібен буде рівень, бо вона буде менша. Як з ними працювати? То вже скручені пешки мої. Добре, їдемо далі. Перше в мене зафіксовано. Зараз точно таким самим макаром прибиваю до кожної крокви всі наступні. Встановив я всі пешки. Зараз цікавий момент, як мені обійти ту балку. Її потрібно, я вважаю, було обрізати ще при стіні. Зараз буду крутити якийсь каркас. От такий каркасик. Мауерлат в тому от місці прийшлося трошки підпиляти, бо він виступав. Так, друзі, зараз буду починати зашивати цей короб, в принципі, і по периметрі. Далі вже дойду туди до кінця, тоді вже другий буду крутити. Ну і вуаля! Як відомо, я роблю тут ремонт бюджетно, стараюся робити, тобто, щоб не попадати лишні гроші. Матеріал використовую весь, що є. Якщо є якесь беушне, що можна використати, чом би і ні. Стара вагонка попалася мені. Стара вагонка пластикова. Колись стояла вона в ванні. Її познімали, вона довго лежала, тут вся брудна, ну але менше з тим. Вона є, для чого купувати. Погнали монтувати. Епічний, бля. вісімнадцять з половиною ріжемо і зашиваємо.
Ось так от виглядає зашитий кусочок. Так, я продовжую. Зараз кручу рейку вниз, зашиваю бік, тут так прикручуюся рейки. Тобто ті самі кутики я даю з випуском сюди, понизу. Тут піде попід дах він і буде врізатися, зашиватися. Точно так само все буде зашиватися ось тут знизу. Підшив я вже і низ. Е, в цьому місці чому не давав пристінної планки? Перше, неохота сверлитися, по-друге, тут і так піде утеплювач, він перекриє це місце. Тому я нічого там не давав, воно досить надійно зафіксоване, закріплене. Зараз буду зашивати бік вагоночкою. От такий коробок я сьогодні зашив. Ось так він виглядає. Єдине, що в мене порозбігалася вагонка, тобто з цієї сторони пішла менша, тут пішла з цієї сторони менша. Я не хотів переробляти. Воно, в принципі, і так в очі не буде кидатися. Початок покладено. Ось так воно виглядає зсередини.